Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. <clears throat> Скільки запитань, які це запитання будуть, я поки що не буду озвучувати. Подивлюся, наскільки мені вистачить сил і скільки сил вистачить моєму телефону, який знімає це відео. Так, перше питання. Ви мене питаєте. Президент Франції Макрон озвучив у загальному доступі, що західні лідери не повинні виключати можливість введення сухопутних військ в Україну. Чи зайдуть війська НАТО в Україну? Давайте подивимося. <clears throat> Чи зайдуть, скажімо, давайте в цьому році, у 2024 році, війська НАТО в Україну? Так, ви знаєте, в планах є. Тут показують, що так, є, але тут поки всі карти, дивіться, вони всі стоять, сидять. Тут кажуть, вже це все домовлено, тут вже кажуть, гроші є, фінансування озвучено, прописано. Карта захисту і карта плани дивитися, знаєте, як ото мені йде слово таке, як ну, море, вихід до моря, до морів, тобто дивляться туди на море, в сторону моря. І я би сказала, що це так, але не зараз, не наразі, тому що всі ці карти поки що, ну, стоять. Зараз я подивлюся. А коли це буде? Отак я заберу зараз карти і запитаю. Найближчі півроку, скажімо, до літа чи після літа, отак. Першу половину року чи другу половину, отак. Першу половину <coughs> літа введуть війська, чи в другу половину літа натовські війська війдуть в Україну. В першій половині цього року чи в другій половині цього 2024 року.
В першій половині ні, вони сидять, вони чекають, вичікують. Сидять, чекають і дивляться, спостерігають, як Україна відбивається. І, можливо, ще, знаєте, якась буде навіть окупація якась. Буде окупація, я вам вже казала, що якісь території будуть ще окуповані. Невеличкі, не бачу я великого міста, як ви мені пишете. Що це Запоріжжя буде? Бачу, що будуть якісь маленькі містечка окуповані, села, якісь території. Але НАТО сидить. А друга половина, знову дивіться ця карта, Король Пентаклів. Друга карта Труба зовет, Верховний суд, Вищий суд, Божественний суд. І якось буде, знаєте, як озвучено, що так, це буде озвучено, але терміни не будуть вказані. Терміни ніхто вам зараз не скаже, я вам також цього не скажу. Хоча я бачу це, я вам буду говорити. Кажуть так. Тут є. Тепер я запитаю отак у карт. Війська НАТО зайдуть на територію України з метою захисту своїх кордонів натовських там. От, можливо, там, знаєте, на території біля Польщі, отак якось, знаєте, там, які там Румунія, отак, ну зараз подивимося. Чи вони зайдуть прямо в Україну? Куди вони зайдуть? Я не бачу, що вони прямо зайшли в Україну, а вони якось на кордонах. Вони на кордонах. Ближче до кордонів, ближче до російської території, скажімо так. Відкрито конфлікт вони не будуть показувати, не будуть агресію проявляти. Тут кажуть, знаєте, як ото, согласно букві закона. Але тут показують, що як ідуть в сторону там, де море, де море, де південь, туди йдуть. Бачите, тут море, морська карта, і тут морська карта. Дивіться, будуть на території вони, але вони, якось, знаєте, так, на території України. <clears throat> Вони, знаєте, якось спочатку будуть стояти на кордонах, а потім приближатися, потім зайдуть. Зайдуть вони, зайдуть. Ну більше їх цікавлять свої особисті <clears throat> кордони, євросоюзні кордони.
Так, тепер дивимося, як вплине на хід війни, якщо натовські війська прийдуть нам допомагати. Чи прискориться нашу перемогу? Чи це ще гірше буде? Дивіться, карта як допомоги, але тут, бачите, головне не дають. Ресурси, гроші, саме ціни не дають. Але тут обіцянки. Обіцянки, якісь такі, знаєте, домовленості, будуть частіше приїжджати, будуть маніпуляції якісь. Маніпуляції йдуть, коли пропонують щось, а на скрині з грошима, з ресурсами, зі зброєю вони тримають. Ну, тримають ногою. Так. Як вплине на хід війни, яка зараз іде в Україні, приход НАТО на територію України? Як для нас? Що це для нас буде? Дивіться, <clears throat> це прийде, але вони прийдуть, але це тут кажуть, є тут три старших аркани, але вони два з них перевернуті. Тут показують карта, не буде такого якогось спочатку стрімкого якогось, тут карта бездіяльності. Але тут хитрий хід, дурень перевернутий, тут кажуть, не такі дураки, як ви думаєте. Тут щось будуть, знаєте, як ото, щось у засобах масової інформації, якусь таку фейкову, таку заплутану давати новини такі. От. І <clears throat> вони заходять. Якось заходять, так, знаєте, так, а потім починається все швидко розвиватися, швидко. І тут почнуть визволятися наші території. Почне тут швидко, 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 але карта мир перевернута. Карта мир перевернута, це говорить про те, що ще війна у цьому році, вона не закінчиться. Так, будуть обстріли, будуть активніша оця фаза, буде ще активніша, хоча ми скажемо, куди вже активніше. Але тут кажуть, швидкість, швидкість. Так, це обстріли будуть, чи це активні дії будуть на фронті?
Це активні дії на фронті, але для того, щоб зменшилися обстріли. НАТО прийде. Ви знаєте, в мене зараз такі, от зараз сижу, мені така інформація прийшла, що, можливо, нам спеціально затримують зброю. Можливо, спеціально, це ж ми ж не знаємо, тому що тут кажуть, хитрий хід. Але це тільки моє таке, знаєте, предположення. Ну, головне, що прийдуть. Але в цьому році, я ще раз наголошую, війна в Україні, оця збройна агресія не закінчиться. Зараз ще переуточняю. Покажіть мені карти. Чи закінчиться збройна агресивна агресія Росії проти України на території України в цьому 2024 році? Чи буде закінчення оцієї воєнної ситуації? Ні. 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 Якась, дивіться, воно тут нема ще карти такої, щоб сказати, переможне щось, тут таке феєрверки. Тут кажуть, може бути, знаєте, як отак, якийсь крок зроблений, щось ми відвоюємо, щось тут іде, але зупинки війни тут нема. Тут кажуть, якось, знаєш, застряло, щоб накопичити зброю, сили, можливо, навіть якась заморозка. Тут оця карта показує, щоб потім почати знову. Ну, поки що нема. Але майбутнє, мої дорогенькі, завжди міняється. Міняється для кожної людини. Тому поки зараз так карти показують. Тепер дивимося далі. Чи прийде найближчим часом для України допомога, яку обіцяють? Ну, скажімо так. Не буду питати строки, а просто питаю. Так, буде, все буде, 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 все буде. Все буде. Так, більше нічого не говорю. Так, тепер скажу, дивимося далі. Ви мене питаєте дуже, от, чи буде масовий протест в Росії? Ну, так як це, ну, це я б не скажу, це протест. Це просто крики і аплодисменти на похоронах Навального. Там навіть ці снайпери сиділи на кришах, на дахах, щоб стріляти відразу. Чи буде масовий протест в Росії Чи буде якесь проривними, якісь отакі, якісь заколочення, якісь буде таке щось тут? Чи буде продовження? Так, чи буде росіяни якось активніше проявляти своє волевиявлення? Будуть проявляти своє? Я вже це говорила, що ні. Ні. Дивіться, тут відразу вони сіпаються, але тут всього лише рицарь Пентаклей. Якби тут був король якийсь або імператор, то тут ще можна було поспорити з дьяволом. А дьявол, я завжди говорила, що Росію управляє дьявол, дьявольська система, темна сила. Тут, дивіться, на цепах тримають. І карта відразу ізоляція. Карта у нас все добре, щоб ніхто не знав. Навіть якщо там щось і буде, це все буде закрито, це все буде завуальовано. І, ну, як кінечного якогось результату не буде. Але хвилі коливання, хвилі негодування будуть час від часу проявлятися на Росії, коли, знаєте, як ото рабам надоїло, бачите, тут прив'язана теж людина за ногу. Ну, будуть намагатися зірвати ці кайдани, але тут <clears throat> відразу їх будуть жорстко садити і відразу їх будуть тормозити і зупиняти. Не буде, не буде. Тепер я запитую ще таке, ви мене питаєте. Що чекає Росію після виборів президента? Ну, буде, Путін переможе, я вже це вам казала. Що чекає Росію після виборів президента на Росії? Чи будуть там заворушення, можливо, громадянська війна? Так. Що чекає на Росію після виборів президента? Коли Путін стане президентом на новий строк, термін. Що чекає росіян, Росію? Чи будуть якісь заворушки? Нема лідера, нема кому фінансувати, нема когось, знаєте, як ото штурмового мозгу, мозгів нема, захисту нема, покровительства нема. Тут всі маленькі карти і ні. Це, кажуть, тільки може бути якісь поодиночні пікети, якісь там можуть бути страйки, але це не масово. Бачите, знову карта. Все буде відразу, відразу закриватися.
А тоді щось, бачите, хтось їм дає, платять. Ну, хтось може, знаєте, як проплатити, якась як жінка. Жінка щось тут буде збирати. Можливо, це Юлія Навальна ота. От, але, ну, в неї нічого не вийде. Її відразу зупинять. Там везде прослушки, там все йде на випередження. Йде на випередження і все дуже захищено. Поки що я не бачу нічого. Так, з цим ми розібралися, ну, відносно. Тепер у мене питання ви задаєте стосовно нашої, так скажемо, землі, наших територій. Так. Пишуть, що орки строят, тут на русском, пишут, что орки строят железную дорогу на территории, оккупированной территории Запорожской области, Донецкой области, чтобы соединить с Крымом. Так ли это? Так ли это, чи нет? Строят россияне там с оккупированных территорий на Запорожской, Донецкой области железную дорогу в сторону Крыма. Тут показывают, что планы только. Планы, планы. Пока нет. Тут пока нет, как в планах. Только собираются, они боятся прилетов, они боятся. Тут все, знаете, как они только как бы планируют. Они планируют, но сейчас посмотрим, построят они или нет. Так, построят россияне железную дорогу между Запорожской областью, Донецкой, которая будет соединять Донецкую, Запорожскую и полуостров Крым. Построят россияне такую дорогу в этом году или там, ну вот, в будущем? Ну, що я вам хочу сказати, що вони будуть будувати, але тут їм не дадуть. Їм не дадуть, вони спокійно не зможуть її построїти, побудувати, тому що ні, тут не буде того, що з'єднання. Бачите, двойка, тут ще тупікова ситуація, тут ще поки що все в підвішеному стані. Про це поки говорити зарано. Планують, можливо, щось починають. Но, бачите, їм там Крим цей, як ото кажуть, Обпечуться на тому Кримі. Карта пекло, карта смуток, карта біль, карта горя. Дивимося далі. Чи буде колись деокуповане місто Рубіжне Донецької, вибачте, Луганської області? Чи буде колись деокуповано від російських загарбників місто Рубіжне Луганської області? Рубіжне буде коли-небудь деокуповане? Повернеться воно в склад України? Так, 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 так. Хитрим ходом, хитрим планом. Так, дивіться, будете, визволять вас обов'язково. Тут ще не показують, що воно буде визволено, а тут тройка. Можливо, протягом, ну, хай буде 3 місяців, ну, 3 місяців ні. Можливо, 3 років, 3, 3, 3, дві тройки, 3, 3, 3, 3. Можливо, в березні якогось, можливо, в березні, ну. Так, обов'язково буде визволено, деокуповано. Тепер питання таке, чи буде село Роботино в окупації? Окупують повністю село Роботино армія РФ. Обстріли будуть, нападки будуть, але поки я бачу топтання на місці. Я не бачу окупації. Тупік, тупік. Але бачите, тут ракети летять повним ходом, така активна фаза. Ні, не буде окупації, я не бачу. Я не бачу. Так. Ну, ви мене ще питали, як краще поступати нашим військовим. Ну, я не воєнний стратег, я не генерал, тому я таке не буду дивитися, вибачайте. Я тільки відповідаю, от так, ні, чи да, чи буде, чи ні. Тому вибачайте. Тепер Запоріжжя, ви вже питала 105 разів, ще спитаю 106 раз. Запоріжжя готують до здачі росіянам? Запоріжжя готують до здачі росіянам?
Дивіться, страхів наганяють, це так. Страхів, хтось щось сказав, хтось щось подумав, якісь там із провірених істочників, то ви мені пишете, там якийсь знаменитий таролог сказав, там знаменитий. Я не знаю, знаменитий чи не знаменитий. Я вам кажу те, що я бачу. Я не бачу, щоб Запоріжжя наше було окуповано. Якби ота карта, я б сказала, ой, ви знаєте, щось тут намічається. Тепер запитаю так, чи буде наше рідне Запоріжжя, місто Запоріжжя, окуповане до кінця 2024 року? От фізично, щоб туди зайшли армія РФ, солдати заїхали на танках. Чи буде це до кінця цього 2024 року? Дивіться, летять, але наші тримають оборону. Наші тримають, наші тримають. Зупинка. Обстріли будуть, посилювати будуть обстріли. Але знову каже, карта кажуть, ожог, опік, обпечуться. Так, колаборантів дуже багато. Колаборантів здають позиції. Дуже багато у нас в Запоріжжі ждунів, які чекають. Так як зараз, як виявилося, сьогодні прочитала такі новості, що новини, інструктор, який готував наших воїнів, він був колаборантом, він зливав позиції. А другу таку новину сьогодні я прочитала, що дівчина, жінка, яка служила в ЗСУ, також здавала позиції наших воїнів. Ви розумієте, я пам'ятаєте, що сказала? Ну, я часто говорила, що є там хтось, <coughs> от там вхожий, який в довіру вхожий, військові там, от воно там і є. Ні, Запоріжжя наше не окупують. Нема. Дивіться, хоча карти башта, будуть руйнування, будуть обстріли, будуть, дивіться, тільки сказала обстріли, так, будуть, бачите, летять ракети на Запоріжжя. Запоріжжя тримається. Чекають загрозу, хоча, дивіться, тримають оборону. Так, я вам відповіла на ваші запитання. Чекаю від вас іще питання. Всі коментарі читаю, по можливості відповідаю. Кожного обіймаю. Мирного неба і скорішої нашої перемоги всім-всім бажаю. Україна переможець, Україна перемогла. Все є Україна, Україна назавжди. Мирного неба і щасливого довгого життя я вам всім-всім бажаю.